Цей лимонний кекс найшвидший і найсоковитіший, без перебільшень. Готується за хвилини, а смак як у найкращій кав'ярні. У мисці змішую розтоплене вершкове масло, цукор і ванільний цукор. Також додаю цедру лимона. Вичавлюю сік лимона, додаю до суміші. Також три яйця, тепле молоко і просіяне борошно. Добре перемішую вінчиком до гладкої текстури, просто і швидко. Змащую форму вершковим маслом, заливаю тісто у форму і в духовку на сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Поки печеться, зробимо лимонне просочення та глазур. Змішую лимонний сік і цукрову пудру, це буде для просочення. А для глазурі беру той самий сік, але більше цукрової пудри. Має бути густо, як сметана. Поки кекс гарячий, проколюю шпажкою і заливаю просоченням. Він вбирає аромат і стає ще соковитішим. Поливаю зверху глазур'ю і прикрашаю цедрою. Погляньте, який він ніжний і вологий. Як для мене, то це ідеально до горнятка запашної кави саме восени. Цей рецепт – справжня паличка-виручалочка. Зберігайте цей рецепт та готуйте. Якщо любите швидку домашню випічку, ставте сердечко і підписуйтесь, буде ще багато смачненького.